Тернопільські опозиційні сили розсварилися. Позавчора на своїй офіційній сторінці «Правий сектор» заявив, що місцева опозиція може бути у співпраці з владою. Це, пояснюють, пов'язане з тим, що активістів сектору більше не впускають в облдержадміністрацію.
Дотримуючись ставки на єдність усіх протестних сил і сподіваючись на чесність опозиційних політиків, ми намагалися максимально співпрацювати з іншими суб'єктами революційного процесу. Однак вже четвертого лютого у приміщенні Тернопільської О Д А розпочалися ганебні дії, котрі свідчать про намагання офіційних лідерів протестного руху у місті Тернополі згорнути революційний процес і прийти до цілковитого порозуміння з місцевими представниками режиму внутрішньої окупації. Зараз існують достатні підстави вважати, що лідери місцевих опозиційних сил розраховують на цілковитий компроміс з режимом внутрішньої окупації, зокрема з губернатором Валентином Хоптяном та обласною прокуратурою, яка, імовірно, має компромат на деяких опозиційних політиків. І все це відбувається у той час, коли контроль над областями має стратегічне значення з огляду на можливість відчутного тиску на центральних суб'єктів існуючого режиму.
Поки очільника осередку немає в Тернополі, заяву тут не коментують. У цей же час місцеві політики запевняють, опозиція помириться.
Я думаю, що ми відкоригуємо завдання, котрі будуть ставитися перед людьми, котрі представляють правий сектор в Тернопільській області. Ми їх повернемо до виконання тих завдань, котрі перед ними ставляться на рівні Тернопільської області і на рівні України. Я думаю, що це тимчасове недорозуміння, яке ми виправимо. Для нас правий сектор, як і інші структури самооборони, котрі є на Майдані, так само як і в Тернополі, є надзвичайно важливим. Більше того, зазначу, що всі вони координуються єдиним центром, який очолює комендант Майдану.